Фірмовий магазин «Husqvarna» відкрили у Житомирі на вулиці Корольова, один. Відтепер тут можна купити все – від газонокосарок та садового обладнання до бензопилок та інструментів для різки каменю. Стрічку перерізав директор магазину Сергій Караваєв, який має двадцятирічний досвід продажу подібного обладнання. Від керівництва Husqvarna Group в Україні він отримав нагороду за вагомий внесок у розвиток брендів.
На сьогоднішній день Husqvarna Group є найбільшим, найбільшою компанією у світі, займає лідируючі позиції в таких напрямках, як, наприклад, бензопили, газонокосарки, тримери, кущорізи. Ділить перше, друге місце у питаннях там, поливу, догляду за газоном і так далі. Тому Husqvarna – це визнаний світовий лідер. Це перший магазин такого формату. Ми такий магазин називаємо монобрендовим, тому що тут е, немає конкуренції тим продуктам, які представляє Husqvarna Group. І Сергій Петрович – це перша людина, яка вирішила відмовитися від конкурентних брендів, зробити всю свою ставку на бренди нашої компанії. Ну, це непросте, просто непросте рішення. Сьогодні, знаєте, час непростий, люди намагаються якось диверсифікувати свої ризики. А Сергій Петрович зробив це рішення, і ми за це йому вдячні.
Husqvarna – це надійність, перше. Husqvarna – це завжди є е, підтримка, підтримка сервісу. Husqvarna – це купив і забув. Весь інструмент фірми Husqvarna, Gardena – це інструмент для професіоналів, для отримання задоволення в роботі. Це не купив те, що не працює, не знаєш, що з ним зробити, куди звернутися. Це купуєш і забуваєш про всі свої проблеми. Це Husqvarna, Husqvarna номер один.
На відкриття магазину прийшли і постійні покупці, які вже встигли переконатися у надійності продукції Husqvarna. Вони кажуть, Husqvarna – це одна з найдавніших індустріальних компаній у світі. Свою репутацію компанія підтверджує вже понад триста двадцять п'ять років.
Я приглянув собі генератора, буду брати генератора, але і цієї фірми в мене вдома є почти всі інструменти для дачі. От, в мене приватний будинок, і я використовую, дуже до Петровича приїжджаю часто. Цей магазин — це для житомирян буде хороша знахідка.
Розумієте, ми з цим обладнанням працюємо вже якби давно, для нас нічого нового немає. Да, дійсно, качество дуже хороше. Але мусимо виїжджати, тому що людей завжди біда, їм треба допомагати. В будь-яких випадках нас завжди виручає. Без обладнання зараз нікуди, тому що Д Т П це є і аварії, це є надзвичайні ситуації, це десь є і підтоплення, де треба проводити, і завали, і вибухи, і інше. Так що зараз без обладнання нікуди, тим більше, що воно удосконалюється, і це дуже приємно, що стає краще, удобніше, зручніше і більш саме головне, щоб безпечніше працювати особовому складу.
Магазин працюватиме щоденно, окрім неділі, з дев'ятої до вісімнадцятої години. Директор каже, завжди радий поділитися своїм досвідом і проконсультувати покупців у виборі продукції. А ще впевнений, придбавши інструменти Husqvarna, вони не пошкодують про покупку.